Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про табличний процесор Microsoft Excel побудова діаграм, а саме графіки функцій. Для цього на сайті xeol dot com dot U A в гілці інформатика, табличний процесор, діаграми виконаємо дане завдання: побудова графіків функцій параболи та кубічної параболи, який заданий рівняннями на проміжку від мінус п'яти до п'яти з кроком нуль цілих п'ять десятих. Отже, в Excel, наприклад, перший стовпчик називаємо X, другий стовпчик Y перший, третій Y другий. Зазначимо заданий діапазон від мінус п'яти до п'яти. Вводимо перше значення, вводимо друге значення, це як один з варіантів. І, виділивши обидві комірки, наводимо вказівник на чорний квадратик виділеного діапазону, він стає білим плюсиком, і тягнемо до тих пір, поки підказка не підкаже нам п'ять. Для того, щоб розрахувати значення функції, потрібно нам мати коефіцієнти. У нас є коефіцієнти A, B, C і D. Ну, для прикладу, давайте я поставлю всі одинички, а далі, якщо буде потреба, ми їх змінимо. Отже, будуємо значення y перше. Нагадую, формула ax квадрат плюс bx плюс c. Комірка значенням а помножити на x, комірка значенням x, і підносимо до другого степеня. Плюс b помножити на x і плюс c. Зрозуміло, що дана формула повинна бути скопійована нижче. Так як зараз вона спирається на комірку A два і на комірки І два, F два і G два, якщо я її нижче скопіюю, то зрозуміло, так як зараз відносна адресація, то A два перетвориться на комірку A три, а комірки A два, F два, G два перетворюються на комірки відповідно з таким, з такими же стовпчиками, тільки вже третього рядочка, а в них порожнє, значить буде нулі. А якщо нулі, то зрозуміло, у нас є результат функції нуль. Для того, щоб встановити абсолютну адресацію на ці комірки, ми перед номером рядків цих комірок, так як вертикально копіюється, змінюється при вертикальному копіюванні номера рядків, поставимо значки долара. Тобто перед двоєчкою долар, перед двоєчкою і ось тут перед двоєчкою. Зверніть увагу, що для комірки A два ми значки долара не ставили, тобто не встановлювали абсолютну адресацію. Тепер, скопіювавши формулу, ми отримаємо результати, будь-яку з них можна перевірити. Перевіряємо. Тобто формула обчислює правильно. Аналогічно розрахуємо кубічну параболу. Формула А помножити на х до третього степеня плюс b помножити на х до другого степеня плюс c помножити на х і плюс d. Таким чином ми отримуємо результат і можемо також встановлювати абсолютну адресацію. Причому це не єдиний спосіб встановлення абсолютної адресації, можна виділити комірку і натискати клавішу А чотири. Але при цьому відразу ставляться значки долар і перед номером стовпця, і перед номером рядка, що в принципі зараз також підходить, так як при вертикальному копіюванні все рівно стовпчик не міняється, але можна і ось так залишити, встановити мішану абсолютну адресацію. Знову ж таки, зверніть увагу, що комірку A два, тобто X, ми не встановили абсолютну адресацію, тому що X має змінюватися. Скопіювавши, ми тепер маємо значення першої функції і другої функції. Все готово для того, щоб побудувати графіки цих функцій. Для цього перейдемо на вкладку «Вставка», в блокі «Діаграма». Оберемо, хочеться відразу всім обрати графік. Але в даному випадку кращим буде точковий. І вибираємо, наприклад, ось цей. Там, де є маркери і ці відрізки зглажуються. Окей. Далі Excel чекає від нас, що ми вказали діапазон даних. Переходимо на вкладочку Конструктор. На вкладці Конструктор у нас є інструмент, кнопка Вибір даних. Вибір даних просить нас або вказати діапазон, або вказати ряди даних. Зрозуміло, що правильним буде вказати ряди даних. А насправді у нас таких рядів даних є два. Перший ряд даних і другий ряд даних. Добавляємо ім'я ряду. Ну, називаємо його y перший. Значення x. Відповідні значення x. Значення y обов'язково витирайте це попереднє значення, яке нам пропонує Excel, і вказуємо ось цей стовпчик для нашої параболи. Окей, один ряд ми додали, тепер додаємо другий.
Аналогічно ім'я ряду вже значимо інше значення. Ікси ті самі. Ну і Y, відповідно, вже ось цього стовпчика. Ми бачимо, що автоматично Excel вже нам показує. Тепер зверніть увагу, що підписи горизонтальної осі задані вірно. Натискаємо ОК і можемо приступати до деяких методів налаштування. Ну, наприклад, що можна зробити? Можна, скажімо, додати до лінії, можна позначити вісь іксів, вісь ігреків, можна брати ось легенду, додати назву і так далі. Для цього можна попрацювати в вкладці «Макет». Ну, наприклад, легенда. Легенди поставимо «нет легенди». Тобто не відображаються вони. Е, осі. Основная по умолчанию, подивіться, які варіанти є, і вертикальні, і горизонтальні. Сітки. Горизонтальні. Основні лінії сітки. Горизонтальні є. Давайте вертикальні поставимо також